Дев'яте травня щороку традиційно відзначалося як свято у колишньому Радянському Союзі – День перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. Це одна з найбільш величних і водночас суперечливих дат в історії російського, українського народу, колишніх радянських республік і багатьох країн Європи. Друга світова війна назавжди залишиться яскравою і надзвичайно трагічною сторінкою в історії нашої країни. За офіційною статистикою, самі лише військові втрати України становлять сім мільйонів осіб. А скільки поховано в двадцяти восьми братських могил і багатьох тисячах невідомих, безіменних на її території, вже не дізнається ніхто. Війна забрала близько чотирьох мільйонів мирних мешканців країни. І понад два мільйони молодих працездатних українців вивезли на примусові роботи до Німеччини, більшість з яких так і не повернулися додому.
Для нас це день скорботи. Все рівно це дуже багато людей загинуло і відчули на своєму житті. Так що більше день скорботи. Тоже така.
Це день перемоги, тому що ці жертви були покладені для того, аби звільнитися від нацистів і так далі. Тому це швидше перемога, ніж день скорботи.
Скорбуємо за тими, хто нас залишив, а е, перемога над тими, хто нам м, допік, можна сказати. Я хочу сказати вам, що я не проти цього свята, тому що мій дідусь, я вже в такому віці, що мій дідусь вже не дожив до сьогоднішнього дня. І мій дідусь воював за цю перемогу, тому я вважаю це святом. Треба пам'ятати тих, хто боровся за перемогу.
Законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років в Україні встановлено День пам'яті та примирення восьмого травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні дев'ятого травня. восьме та дев'яте травня у нашій країні є вихідними.